Поліетиленова заборона. За прикладом низки країн світу, Україна може відмовитися від поліетиленових пакетів. Уже готовий відповідний законопроект. Його розробили вітчизняні екологи. Вони пропонують перейти на пакети, що розкладаються. Чи готові кіровоградці відмовитися від дешевих пакетів і чим їх можна замінити, розкаже Марія Староста.
У руках екоторбинка, у ній ще кілька полотняних мішечків для круп, макаронів та цукру. Пані Вікторія з таким набором уже більше року ходить за покупками.
Набагато зручніше, ніж пакетик. Якщо пакетик ще можна переживати по дорозі додому, що може там ручки не витер-, не витримають, то тут абсолютно ніяких проблем.
Відмовитись від поліетиленових пакетів Вікторію змусила не тільки їхня незручність, а й шкода, яку вони завдають місту.
Ні для кого не секрет, на що зараз перетворені наші узбіччя, наші прибережні зони, все завалене поліетиленом, і дійсно це зараз наболіла проблема.
Поліетиленові пакети валяються усюди – у лісах, річках, на дорогах та узбіччі. Їх знаходять у шлунках загиблих тварин та птахів. Поліетилен займає більше двадцяти відсотків сміття.
На сміттєзвалище пакеты никуда не исчезают, их хоронят, эти пакеты хоронят. Они находятся в земле, длительное время находятся, и никуда они не исчезают, а их накапливается большое количество.
Шкоди довкіллю такі пакети завдають на сотню років, кажуть екологи.
Полиэтилен э, раскладывается более ста лет в почве. И, а если раскладывается, при его сжигании выделяется очень много формальдегидов, которые загрязняют окружающую среду и воздух.
Аби не забруднювати навколишнє середовище поліетиленом, еколог також радить користуватись паперовими або ж полотняними торбинками.
Лично я <laughs> использую такую, у меня всегда в сумочке есть вместо пакета, он не занимает много места, его очень легко спрятать, и в то же время оно легкое, и то же самое, то же мясо, э, <laughs> даже если оно протечет, всегда можно постирать, и это будет незаметно.
Не тільки зручно, а ще й вигідно. На пошиття ось такої екоторбинки піде від п'яти до п'ятнадцяти гривень, а користь із неї буде на декілька років.
Цю торбинку я виготовила власноруч, ну, продизайнер- продизайнерувала власноруч, дуже е, містка. Е, Її я використовую в походах в супермаркети, е, ну, в принципі, в побутовому житті.
Від використання полімерів уже відмовились більше сорока країн світу. Про те, як борються з пластиком за кордоном, розповідає Пол Бронсон. Він волонтер. У Кіровоград приїхав з Америки, аби поділитись досвідом своєї країни.
In the Boulder community where I live, some of the small organic grocery stores have taken the lead on this issue.
У Болдері, де я проживаю, деякі органічні магазини є лідируючими по цьому питанню. Але проте великі магазини досі продають поліетиленові пакети, і люди мають платити деяку Платню за те, щоб його переробляли.
So the larger stores still offer plastic bags and paper bags as they Always have. And some communities charge a small fee for the, the uh, groceries to be put.
А також люди мають платити від десяти до двадцяти центів за те, якщо ти хочеш, маєш бажання використовувати пластикову бутилку або пластиковий пакет.
And some of the communities now actually charge a fee if you have to use a plastic bag or a paper bag.
Проте, не дивлячись на це, є такі маленькі магазини, які вже вирішили це питання, і вони використовують, вони очікують, що ви прийдете самі з тканевим сумочкою або рюкзаком, і вони вам не пропонують ні паперові, ні пластикові пакети.
They charge you ten to twenty cents for each bag, cloth bag. And inside of that, I have ten other cloth bags. So I have many, many bags to go shopping with, all made out of
У кіровоградських же магазинах та супермаркетах біопакети поки рідкість. Паперові торбинки використовують одиниці, та й то лише у деяких відділах.
Ми почали використовувати ці пакети для продукції, яку виготовлює наше підприємство. А потім вже почали використовувати і для хлібобулочних виробів, які не запаковані, ну, без упаковки виробника, і печиво туди пакуємо.
На екотару можуть перейти й інші магазини. В Україні вже розробили законопроект про заборону неекологічних поліетиленових пакетів. Згідно нього, за три роки країна має перейти на екоупаковку, що розкладається не за сто, а за п'ять років. Проте не факт, що коштуватиме вона дешевше, а платити більше готові не всі.
Я не против, если бы на замену пришли, конечно, бумажные пакеты, но за такую же стоимость.
Мені здається, краще переплатити, але щоб ми були в гарному середовищі проживали. І це більш культурніше буде, більш по-європейськи.
А от пані Вікторія платити більше не хоче та й каже, робити це не обов'язково. Варто тільки мати при собі ось таку полотняну торбинку.
Точно так же е, вчиняють і мої більшість друзів, і я думаю, що якраз я своїми діями спонукаю їх замислитися, що може наступний раз вони також візьмуть таку торбинку з собою.
І додає, чекати на якісь поліетиленові заборони зверху не варто. Вберегти своє здоров'я, а місто від забруднення вже сьогодні може кожен. Марія Староста, Анатолій Басистий, Володимир Волок. День за днем.